Добрий день! Сьогодні починаємо розробляти в блендері 3D рибину для якоїсь гри або якогось мультфільму. Що ж, будемо її робити з ось цього кубика. Давайте його виберемо, нажимаємо Tab, вибираємо один з полігонів і трохи його екструдуємо. Нажимаємо E і ще раз E і S менше. Так, це у нас буде такий перед риби, а то буде зад. Давайте його G, Z трохи донизу опустимо, подивимося, що у нас вийшло. Так, нажимаємо Tab і тепер приміняємо модифікатор Subdivision Surface. Можна нажати просто комбінацію клавішою Ctrl 2. Ну і подивимося, він тут у нас вже є, додався. Така у нас заготовочка. Давайте права кнопка миші і додамо Shade Smooth. Воно було так гладеньке. Нажимаємо Tab. То форма, в принципі, залишилась та сама, тільки коли ми додали Shade Smooth, то він його зробив таким гладеньким. Так, далі буде Ctrl-R. Або ні, давайте, знаєте, що виберемо двійку. Alt зажимаємо, виберемо ось цю частину. Ми її трохи потягнемо сюди, це буде G, Y. І трохи розтягнемо S. Ну, так як це буде така рибинка для гри або мультфільму, то вона щоб була кумедна, тобто вона буде більш округла. Так, тут у нас буде ніс, ой, точніше хвіст. Давайте зробимо для хвоста полігон. Нажимаємо І, середину екструдуємо. Давайте ще нажмемо S, X, зробимо тоншим. Так, і будемо екструдувати E. Його витягнемо і ще раз E. Витягуємо сюди і S, Z. Щоб цей був вже такої форми. Давайте G, Y. Довший зробимо його. Чудово. Можливо, виберемо тепер цей полігон і трохи зменшимо ніс. S і G. Така трошки довша рибина.
Так, чудово. Наш корпус риби вже готовий. Тепер давайте попрацюємо над плавниками. Для плавників зробимо ще один об'єкт. Наприклад, це буде plane. Тепер виставимо вид зверху. S зменшимо. Десь сюди. Так. Є. Так. E, Z. Трошки збільшимо його. Тобто це буде товщина плавника. І давайте зразу зробимо так, щоб плавники були, ну, з обох сторон, щоб вони були однакові. Накладемо модифікатор Mirror, Generate Mirror. Нічого не з'явилось, тому що наш Mirror йде від його origin. Права кнопка миші, давайте встановимо Origin. Origin відносно 3D курсора. Set Origin, Origin to 3D курсор. Тобто тепер він з'явився у нас тут. Вже від нього йде mirror, то зеркало по осі X. Ну і тепер ми будемо з цим щось робити. Тільки дивіться, якщо ми просто виберемо в режимі так G, то вони будуть рухатись просто однаково. Але якщо виберемо Tab, нажмемо A, виберемо весь. Тепер будемо G, то вони будуть рухатись ось так симетрично. То коли будете працювати, потрібно переходити через Tab для режим полігонального моделювання. Що ж, тепер давайте ці плавники налаштуємо. Давайте подивимося вид зверху. Давайте трошки його S збільшимо. Давайте перейдемо в Wireframe. Режим роботи з вершинами. Виберемо ці чотири вершини і нажмемо S, Z, S, Y. І їх так от звук. Щоб плавники були вже сюди вони вужчі, сюди довші. Готово. Так, тепер давайте нажмемо Ctrl-R. R, додамо сюди ще один loop cut, виберемо ці дві вершини і трохи їх будемо в сторону відтягнемо. Це буде G, X.
Такі плавники. Тепер давайте нажму А, виставимо його відносно самої рибини, тобто підвинемо до неї. Буде G, наприклад, пустимо трохи нижче. G, Z, G, X. Заходили в неї, щоб було видно, що вони. Тепер давайте повернемо ще по осі X, це буде R, X. І так. І тепер давайте просто R нажмемо і вже виставимо як. Ось. Ну і вийшли ось такі от плавники. Чудово. Так, нажимаємо Tab. Додамо ще один модифікатор Subdivision Surface. Ну, ми його можемо вже додавати Ctrl 2. Вийде ось така от у нас плавники. Так, мені не дуже подобається і зовнішній вигляд, тому давайте нажмемо знову Tab, Ctrl-R, додамо Loop Cut і сюди його підтягнемо до краю. Щоб вона була ось таку. Здається, потрібно трохи ще налаштувати, так як вони, ну, якось не з того місця. Tab, A, G. Так. Мені здається, так краще. Ну, дивіться, це все ви будете робити, ну, на свій осуд, як вам здається, правильно. Можливо, знаєте що, давайте ще їх повернемо. Tab, A, R. Робимо, щоб вони якось йшли сюди. І Z. Так, здається, вже більш правильно будуть рости ці плавники, тобто вниз дивитися. Так, і здається, нам ще потрібно доробити плавник, який буде знаходитись зверху. Чого можемо зробити? Давайте зробимо його з куб. Давайте піднімемо трохи догори. Тоже примінимо прямо сразу модифікатор Subdivision Surface Ctrl 2. Ось він. Ну, а тепер вже будемо пропрацюємо. Так, Tab, S, X, плюснемо його.
S, I, Z. Z. Дивимося вид збоку. І його десь прилаштуємо до рибини. Так, давайте ще його S, Y трохи коротше. Так, виберемо тепер верхню частину, потягнемо її назад. Буде G, Y. Виберемо вперед. Y. Ctrl-R давайте. Щоб оця частина була всередині в рибині. Так, давайте чи це, можливо, весь його запустимо донизу. Давайте ще трохи його S, X, трохи ще сплю. Подивимося, що у нас вийшло. Чудово. Давайте йому теж цей шмут. Плавникам теж. Подивимося, що у нас вийшло. Так, ну така вийшла заготовка під рибинку. Давайте ще трохи працюємо. Наприклад, ми цю вершину їх трохи трохи знімемо і трохи опустимо. Так. Більш виразно, де в неї готово. Так, далі потрібно нам буде об'єднати ці всі елементи, але перед об'єднанням ми примінимо модифікатор Mirror, щоб були сразу обидва плавника. Добре. Тепер вибираємо всі елементи і нажимаємо Ctrl-J. Став один об'єкт. Один об'єкт. Чудово. І в майбутньому ми ж почнемо займатися скульптингом, тобто на наступному занятті вже будемо робити скульптинг. Нам потрібно, в принципі, багато полігонів, щоб ця рибинка була більш високополігональна. Зараз вона виглядає ось так. Давайте wireframe, тобто так от вона. Давайте додамо більш рівню 5-5, хай вона була більш така округліша.
І тепер примінимо цей модифікатор Subdivision Surface. Так, і якщо ми тепер візьмемо, вімкнемо wireframe, ми побачимо, що тепер у нас дуже висока полігональна модель. Тобто в майбутньому скульптингом зручно займатися на цій моделі. Так, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу.